Дня, екзаменаційна комісія. Сьогодні буду захищати дипломну роботу на тему розробка програмного забезпечення для контролю споживання мікроелементів та вітамінів. Об'єкт мого дослідження – це були програмні засоби для контролю споживання нутрієнтів. А мета моєї роботи – це створення програмної системи для контролю та аналізу дефіциту нутрієнтів. Слайд під номером 3 – це аналоги продуктів. Для побудови порівняльної таблиці я використовував такі аналоги, а саме щоденник харчування, кронометр та фітоаудіт. Також при аналізі аналогів було виявлено те, що реалізація інтерфейсної програми не існує на Windows, тому я порівнював <clears throat> веб-застосунки. Характеристики, за якими я їх порівняв, наведені в таблиці, я не буду їх перераховувати. Скажу на їх недоліки. Щоденник харчування має дуже незрозумілий інтерфейс, в ньому дуже багато зайвої інформації, а це сприяє до повільної роботи користувача. Кронометр має теж саме зауваження, дуже багато інформації та ще незрозумілий функціонал. Це сприяє до великої кількості помилок з боку користувача. Фітоаудіт. Фітоаудіт не має алгоритми аналізу, там виводиться тільки інформація і все. І додавай, там, аналізуй, як хочеш. Також немає особистого кабінету. Це не є зручним. Перейдемо. Зі всіх аналогів найкращий щоденник харчування. В ньому все є, але така зрозумілий дизайн поганий. Так, функціональні можливості моєї розроблюваної системи наведені в презентації, я не буду їх казати про них. Так, структура модулів. Структура модулів, я розкажу тут тільки те, що тільки головне, це те, що модуль аутентифікації залежний від модуля бази, та модуля реєстрації теж залежить від модулю бази та від модулю аутентифікації. Там він використовує метод для створення головного вікна та завершення початкового вікна. Я намагався створити модулі незалежні між собою, але ну, початкові залежні, а після створення головного вікна вони незалежні. І викликаються вони головним вікном. Діаграма потоків я просто покажу, тут дуже багато розказувати для ознайомлення.
Атрибутна структура таблиць. Я вибрав СКБД SQLite. Розробив я такі атрибутні структури. Атрибутна структура продукт має назву продукту та атрибути від калорії до цинка, це нутрієнтний склад, теж мають свої показники продукту. Атрибутна структура таблиці user вміщує в себе особисті дані, а саме логін, емейл, пароль для входу в систему. Також є таблиця Components, вона зберігає назву компоненту, а саме нутрієнтна назва, наприклад, вітамін А, ну і так далі. Також вона має стислий список можливих захворювань та повна назва нутрієнта. Це для кращої, ну, це мені потрібно було, щоб покращити роботу в програмі. Так, аналіз мов програмування. Для аналізу я вибрав такі мови, як C#, Java та Python. Характеристики, за якими я їх порівнював, наведені, ну, в таблиці, я не буду про них розказувати. Я розповім основні критерії, за якими я обирав. Це досвід роботи, мій мові програмування та наявність ООП, та ще і наявність, ну, можливість використовувати СКБД. А так, в принципі, обрав я мову C# та Python. C# я обрав для розробки інтерфейсної програми, а Python я обрав для початкового заповнення таблиці. Ну, там таблиця продукт, вона має продукти, а завдяки Python я її заповнив. Все. Так. Основний вигляд мого застосунку. На слайді зображені початкове вікно та головне вікно. Початкове – це інтерфейс авторизації. Я його зробив от таким градієнтним заднім фоном, використовував сімейство шрифтів Microsoft, зробив текстбокси як в Google, а саме коли вводиш інформацію, підсказка зменшується в розмірі та закріплюється в верхньому углі.
Угол, як то на українському, в боки. Ладно. Головне вікно. Головне вікно було вирішено, було зроблено. Блін, я вирішив зробити дві панелі. Одна панель відображує всі дані, які не, ну, нутрієнтні дані, а друге вікно відображує інформацію, яку користувач ввів. Для того, щоб він міг орієнтуватися, що він саме ввів. Після того, як він введе інформацію, все автоматично, ну, перша панель автоматично відновлюється, і нутрієнтні дані стають більше. Так, також тут зображено toolkit, він допомагає користувачу обрати продукт. Якщо продукту нема, то написано: такого продукту немає в базі даних. Також вигляд застосунку для аналізу. Я створив інтерфейс формування графіку. Графік я створював сам, не використовував ніякі бібліотеки. Надав я графіку такі характеристики: якщо нутрієнтний склад менше 10%, то стовпець набуває кольору бордового, якщо більше 50%, то жовтого, а якщо 100% зеленого. Інтерфейс формування стислого списку можливих хвороб. Так. Він бере інформацію з бази даних, а саме щоденні списки, які вводив користувач. Також бере із бази даних список можливих хвороб, та завдяки алгоритму він оброблює цю інформацію. Якщо процент менше там 80%, то він вводить можливе захворювання, яке треба ліквідувати. Ну, також я додав можливість перевірити список за певну кількість днів. Наприклад, мені потрібно переглянути за 30 днів. Я вписую 30 днів, перевірити, і мені виводить список вітамінів. То, так, також я реалізував експорт стислого списку та імпорт стислого списку. Це можна використовувати для лікарів. Наприклад, Лікар дав задачу зробити цілий місяць, наприклад, йому треба заповняти інформацію, потім експортувати дані, експортні дані відправити лікарю, лікар завантажує їх до своєї копії програми, йому виводить це інтерфейс формування стислого списку. І він може проаналізувати, які хвороби і що таке. Да. Ух. Тестування застосунку в критичних середовищах. Для формування цієї таблички я використовував VirtualBox та операційні системи Windows, а саме версія 7, 8.1 і 8, ой, і 10. Також я використовував утиліту Process Lasso. Ця <clears throat> утиліта дозволяє обмежити ресурси програми. Порівняв я їх за такими характеристиками, отримав я такі дані, проаналізував я ці дані і зрозумів те, що програма може працювати і в критичних середовищах, але буде підлагувати, і це не сприяє до нешвидкого аналізу. Висновок.